Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую смачний та корисний малиновий сік на зиму. Він готується дуже просто та швидко. Малина у мене домашня з городу, я її не мию, лише перебираю від листочків та мушок. І перетираю з допомогою блендера, або також це можна зробити товкачиком для картоплі. І перетираю від кісточок з допомогою сита та макогона. Це ще зручно робити звичайною скляною банкою. Або можна ще процідити через марлю, це вже як вам зручніше. По рецепту зважую не саму малину, а кількість соку літровою банкою. Якщо ще першу баночку долити доверху, то загалом в мене виходить два літри соку. Переливаю у банячок і додаю цукор. На одну літру соку всипаю один кілограм двісті грамів цукру. Я також зважила одну літру соку, це вийшло рівно один кілограм. Перемішую та доводжу до кипіння. Також завжди простерилізовую банки та кришки у духовці. Викладаю у холодну духовку і ставлю на температуру сто десять градусів. Пінку не знімаю, тільки доводжу до кипіння та виключаю. Також зверніть увагу, що черпак, яким буду набирати сік, має бути також простерилізований. Розливаю гарячий сироп у теплі банки. Не має бути різких перепадів температур. Трішки вливаю на дно банки, почекаю декілька секунд, щоб банка прогрілась, і вже потім доливаю доверху. У мене вийшло сім півлітрових баночок. Щільно закриваю кришками, перевертаю догори дном, потім укутую у щось тепленьке та залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!